Привіт, мій любий друже! Сьогодні пропоную вивчити вірш Наталі Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодець, давай ще раз ми повторимо цей віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! Дякую. Дома разом з батьками ще раз прочитайте цей віршик і чекаю від вас відповіді. До побачення, до зустрічі!